Всім привіт! З вами, як завжди, Падон, і у нас знову другий сезон Walking Dead, The Walking Dead, точніше. Отже, ходячі мерці або і мертві підуть, або і мертві підуть, точніше, мабуть. Продовжується, і у нас нарешті другий епізод другого сезону, який вийшов буквально щойно, точніше, він щойно у мене довантажився в Стімі. Ще раз дякую всім, що ви залишаєтеся зі мною, і всім, хто допомагають мені робити мою справу, і тому, блін, я зразу ж, як тільки в мене появилася можливість, зразу заліз, запустив цю гру в цю ж секунду, зараз вечір, вечоріє вже. І будемо проходити другий епізод. Хто не пам'ятає, що сталося у нас в першому епізоді, прямуйте прямо зараз по, не знаю, посиланню десь там на екрані. Клацайте і дивіться. Або можемо зараз глянути мої вибори. Ось, тут же ж є. Отож, в попередньому епізоді, який називається... Я вже забув, як він називається, тут зверху пише. Ще одне таке зауваження до вас кажу зразу. А я не знаю англійської ідеально. Гра досі англійська, тому... Ну, так як вона тільки зараз вийшла, вона російською не виходить, тому як я можу російську мати? Так ось, я буду зупиняти діалоги, читати, наскільки я їх зрозумів. Якщо я помиляюся, я розумію, що ви дуже розумні діти і, ну, не тільки діти мене, не тільки діти дивляться, хоча насправді більшість це діти, але я розумію, що зараз покоління набагато розумніше, ніж я, і якщо у вас є реальне зауваження, просто тихенько напишіть, наприклад, це слово насправді означає таке-то. Буду дуже вдячний. І реально, і це мені поможе, і від, з вашої сторони не буде ніякого хамства, ніяких образ, буде набагато цікавіше. Так що дякую. Отож, е- ми зупинились допомогти Крісті, вбили собаку, е- дали воду вмираючому, е- прийняли вибачення Ніка і врятували Піта. Хм, цікаво. Я й не пам'ятав цього вже. Ну, коротше кажучи, хто з вас також, як і я, забув події попереднього сезону, епізоду, заходьте швидесенько по посиланню, дивіться і все. А зараз ми продовжуємо проходити це, цю неймовірно чарівну гру. Що ж, друзі, готуємося, погнали. Епізод перший пройдено. І епізод другий. Називається... Е, де, Будинок Divided. Ну, супер. Коротше, загублений будинок чи що? Покинутий, я не знаю. Коротше кажучи. А що таке кноп... кнопочка New це почати заново чи щось таке? Гаразд, ми почнемо просто другий епізод. Я надіюсь, що в цьому епізоді тоді воно все збережеться, всі мої збереження. Тож, коротше, поїхали.
Previously on The Walking Dead.
Минулого разу, в попередніх серіях.
I'm freezing.
Я замерзаю.
Wait till we get up to Wellington. Then talk to me about cold.
Ми доберемось до Веллінгтона і тоді поговоримо.
I'm gonna go look for more.
Я йду гляну за, де... за деревом.
Where's the rest of your group?
I, I'm by myself.
Де решта з твоєї групи, я сама?
Bullshit!
Лайно.
Christa, run!
Кріста, тікай! Я... я впавла, попливла. За мною гонилися зомбі.
I'm out. Grab her. Let's go.
Забира... Забрали мене різні люди, такі якось ці хлопці, я вже забув, як їх там звати.
Would someone mind telling me what the fuck is going on here?
Потім вони мене, бляха, закрили в сраному сараї, бо вони мені не довіряли, вони хотіли мене вбити.
For all we know, she could be working with Carver.
So, since you're pretty much on your own, what's your plan?
І так, так як ти сама по собі, який в тебе план?
Maybe I could stay here for a little bit, if that's all right.
Можливо, я тут можу залишитись трошки, якщо все окей.
I've got no problem with it.
Ну, у мене з цим проблем немає.
Jesus, Mary, and Joseph.
Так. Ну і пізніше ми пішли разом.
Think about it. You're Carver, what do you do?
І знайшли купу трупів.
Who's Carver?
Хто такий Карвер?
You were in the woods with Christa.
Ти був в лісах з Крістою. Будь ласка, і... Коротше, одного з них.
I'm fine. I'm fine. Just, just lost my footing. Damn it. God damn it.
Але він вистріл... О, блін, його вк...
Come this way!
його вкусили.
Damn it, you get your asses over here, both of you!
І з ким я пішов? Я вже із... Ясно, я пішов до старого, допоміг йому, його звати Піт, значить.
Nick! Hold on!
О, блін. А Ніку, походу, не повезло.
God damn it! Nick!
We have to go!
Нам треба йти. Так, я тут теж міг ставити паузу. Трошки не, не знав. Ну, гаразд. Будемо знати наступного разу, що такі ролики також можна пропаузити. Отож, як бачите, гра дуже динамічно насичена і бла-бла-бла, і все на наших рішеннях залежить, і, коротше, це реально шикарно. Telltale Games презентує, чи представляє, коротше кажучи. В асоціації зі Skybound Entertainment. Ходячі мерці. Нічого собі, коли це ми встигли заховатися?
Well, they shouldn't be able to get through that.
Що ж, вони не мали би сюди пролізти.
On the downside, we can't get through them.
Е, on the downside, але... Хай буде, але з іншої сторони ми не можемо пройти через них. Щось таке. Але downside це все-таки нижня сторона, а не інша сторона. Ну, можливо, так, це такий фразеологізм в Америці. Я так думаю, коротше. Ще раз кажу, якщо якісь помилки, ви мене виправляйте. Обов'язково. Без цього ніяк. Знайте.
What are you looking at?
На що ти дивишся? На те, що тебе вкусили, чувак. Вася, на що я ще можу дивитися?
Staring ain't polite.
Так, дивитись туди не допоможе. Так, і що ж йому сказати? Як ти себе почуваєш?
Come on out and say it.
How are you feeling?
Well, other than this bite, I'm just peachy.
Ну, якщо не вважати, не зважати на цей укус, то я якийсь там пічі. Що таке пічі? Можливо, класний. <laughs> Ну, що з ним все гаразд. Хай буде. Хай буде, що все. Або пригнічений. Я не знаю, блін, скажіть, що це таке. Все. Він пічі. В принципі, в нас є пила.
Hand me that there.
Дай мені ось це. Добре, без питань. Але, як ми пам'ятаємо, з Лі це не проканало. Хоча деякі підписники, я не знаю, це, напевно, стопроцентовий розвод був, але деякі підписники мені писали, що в них якимось магічним чудом вийшло відрізати Лі руку, і він вижив. Хоча, насправді, як на мене, це бред. Коротше, можемо сказати, що це не поможе, але...
Cutting it off won't work.
Скажемо, що воно не поможе.
Says who?
I knew someone who tried.
Чому? Хто так сказав? Я знала одного, хто спробував це.
Just because it didn't work once don't mean it can't work at all.
Через те, що це один раз не спрацювало, не означає, що це не спрацює знову. Так, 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 так. І ти хочеш це при дитині робити, чувак? Або... Я сам не можу на це... Так, молодець, закрий очі, Клементину.
Oh, I bleed out like a stuck pig.
Я стечу кров'ю, як якась свиня. Е... Що ти будеш робити, якщо... Е... Якщо... Ну да. Чи ти зможеш мене... Коротше, що ти будеш робити, якщо доведеться мене нести на твоїй спині, чи щось таке?
What are you gonna do? Carry me out of here on your back?
А, ні, чи же... Що ж ти будеш робити? Нести мене на спині?
Hell.
Я... Чорт.
Just...
Дай мені хвилину.
Just give me a minute.
Блін, він що, хоче попрощатися з духами і хоче вмерти?
Try to get some.
Ні-ні-ні, чувак, ти так просто не здашся, ми тебе витягнемо звідси. Спробуй відпочити, сказала Клементина. А я тим часом...
There's a lot of stuff in here. I'll try to find something to help.
Багато всякого мотлоху тут. Я спробую знайти щось, що може нам допомогти, сказала Клементина. Гаразд, дивимося, що у нас є. У нас є вихід, є піт, з яким можна подивитись.
Oh, Nick. That stupid kid.
О, Нік, цей дурненький, дурненька дитина. Ну, дурний хлопчина хай буде. Візьмемо наш портфік. Глянемо, може тут є щось корис... корисне. Корисного тут є тільки водичка. О, в натурі, хай вип'є хоча б. Я думаю, що...
Anything in that...
Це... Щось є там?
Sorry, it's empty.
Вибач, там пусто.
Damn.
I'll keep looking around.
Чорт. Я спробую знайти щось тут.
Блін, чесно, ця гра це просто, напевно, одна з найбільших здобутків людства, як на мене, тому що, чорт забирай. Я... Навіть зараз чуєте ці звуки? Нагнітаюче. Ну, як нагнітаюче, тобто переносить реально нас в гру. Це просто шикарно, шедеврально. Мало ігор роблять так, щоб перенесли атмосферу гри.
What's in there?
Що там?
Anything we can use?
Є щось корисне?
Give me one of those.
Сигарети, походу. Дай мені одну.
Probably tastes like pine tar by now.
Я не прочитав. Е... Так. Питання перше. Ти мені покажеш як? Що як? Як закурити? Ти що, дурна? Ніфіга, ти будеш під моїм керуванням, ти не куриш. Все, я сказав, ти не куриш. Тут є і інший варіант, вони паскудні чи щось таке. Або грос, ну, я не знаю. Або тобі не варто, або дати все-таки сигарет.
But I'd smoke a dead coon's tail if you had one.
Може. Е... Коротше, щось він там меле.
You shouldn't.
Why?
Тобі не треба? Чому?
They gonna kill me?
Сигарети мене вб'ють? Ну, в принципі, та, ти вже вмираєш.
Give me those.
Дай мені! Ей, який ми ЦБ?
Got a light?
Маєш зажигалку? Маю. Ладно, на тобі. Запалю.
<coughs> Well, that tastes about as bad as it smells.
Смакує так само галімо, як і смердить.
Now what?
І що далі? Ми почекаємо.
We wait.
Та ж я не глянув всього іншого, альо. Можливо, там є ще щось цікаве, га? І що ми будемо чекати? Що ми будемо чекати? До речі, якби ми все-таки тобі відрізали руку, ми могли би присмалити же ж, ну, рану самою запальничкою, тако пш, і все. Це було би боляче, ти би мав перетерпіти, але ти би вижив, мужик. Ох ти, йолки, а ну просинайся. Мала, просинайся! Він же зомбі. Він тебе з'їсть зараз. Йому кінець. Нам кінець. Ні-ні-ні-ні-ні. Блін, невже Піт вмер? Взяти пилку в руки не можна на всякий випадок. Хоча в мене є там молоток, ніби в інвентарі, тільки я в біса забув, як ним користуватися. Ага, о, знайшов. Ладно. Я так розумію, що воно не дуже береться. Так, ми глянемо на тебе, Піт. Будь ласка, не будь мертвим.
Don't be dead. Please.
Oh, damn it. I feel like ten pounds of shit in a five-pound sack.
Прокляття. Е, <laughs> відчуваю, ніби я п'ять фунтів чи пунтів, чи що це таке. Коротше, їхня міра ваги. десять пунтів лайна в п'яти пунктах чогось там, шкіри хай буде.
Jesus. Stuck in this can the whole damn day.
Ми застряли в цій бляшанці на цілий, на цілий день.
You want to hear something funny?
Хочеш почути дещо цікаве?
I've been thinking.
Веселе?
And I don't want to die.
Я тут думав. І я не хочу вмирати. <laughs> Круто, мужик, тільки ти вже протупив. Треба було тоді відрізати ногу і присмалити зажигаль...
I never thought I'd be the kind of idiot to say something like that.
запальничкою. Я ніколи не думав, що я буду таким ідіотом, щоб сказати таке. Але ось воно.
There it is. I'm scared, Clementine.
Я наляканий, Клементина.
Jesus, I'm
Чорт, я зляканий. Ну, точніше, Ісуса я зляканий, але в них це перекладається як інакше. І на що це схоже? Ну, як це відчувається? Е... Всі закінчать так. Це бредова відповідь, я так не хочу, не хочу негативу йому наганяти. Та й питатися його. Ти будеш...
scared.
З тобою все окей буде.
You're going to be okay.
Oh, at least spare me the bedside bullshit.
Sorry.
Хоча би позбав мене від цього лайна. Пф, я тебе втішити хотів, Вла. А ти... Вибач.
Would you...
Ти можеш пообіцяти мені, що ти приглянеш за Ніком?
Would you promise me you'll watch out for Nick?
А ти впевнений, що Нік живий?
I love that stupid kid. No matter what you think, he is a good boy.
Я люблю цього дурного малюка. Неважливо, що він там думає, але він хороший чувак.
He's been playing a tough hand, but
Е, коротше, він хороший чувак, я поняв. Я не можу пообіцяти взагалі нічого. Він сам по собі.
he is a good boy.
Добре, я, по...
I'll do what I can.
я подивлюсь за ним.
Thank you.
Я зроблю, що я зможу. Дякую. На здоров'я.
Been almost a day.
Але ти ж знаєш, що це взагалі-то брехня. Ну, як брехня? Це напівбрехня, тому що, блін, по-перше, можливо, Нік мертвий, а по-друге, блін, як я, маленька дівчинка, можу наглянути за великим пацаном? Він за мною мав би наглядати, але окей. Е, це пройшов майже день. Ніхто нас не знайде.
They ain't gonna find us.
Шкода.
Where are you going?
Куди ти йдеш? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Невже ти хочеш вийти? Та, він, напевно, вийде і їх всіх пере...
I'm not getting out of this.
Я не вийду звідси. Е, чи не виберуся звідси, типу.
You're gonna have to make a break
Ти маєш зробити перерву?
for it.
Що, що це означає?
I'll buy you some time.
Яку перерву? Я виграю нам якийсь час. Ти що, гониш? Ти підеш зі мною.
You're coming with me.
To do what? Die a couple hours later than now?
Навіщо?
To say goodbye to Nick.
Щоб вмерти через пару годин? Хоча б попрощатися з Ніком.
All right.
Дійсно. Ну я спробую.
I'll try.
Фух.
Well, like my daddy used to say,
Мені вже не так страшно буде йти додому. Ну, точніше. Що ж, як і мій батько казав, любив казати, е, ми горимо чи запалюємо де, денне світло? Що?
we're burning daylight.
Не знаю, що це означає, але...
Let's get this over with.
Мабуть, мудрі слова. Що ж, ідемо покінчимо з цим. Побігли, старий. Давайте крикнемо щось для приколу, і щоб вони за нами почали гнатися. Типу... Це не я кричав. О, блін.
This ain't gonna work. Go on now.
Це не спрацює. Біжи.
Find my nephew.
Найди мого племінника. Тобто Нік твій племінник, я й не знав. А може й знав. Можна сказати йому: забирайся назад в грузовик, або сказати: та ні, ти маєш спробувати, або я найду його! Але, блін, кидати я його не хочу. Біжи назад в грузовик.
Go!
Та біжи, чорт забирай, біжи! Гаразд. О, бі... боже. Він врятував мене. Я нажав чи не нажав? Коротше, я нажав. То, що воно зависло, це таке. Він врятував мене своїм життям. І це, блін, з одної сторони дякую, мужик, але з іншої сторони... Що ж, друзі, на цьому ми сьогодні закінчуємо. Сподіваюсь, вам сподобалася перша серія. Довго затягувати не будемо. Ми другу серію покажемо сьогодні ж ввечері. Так що очікуйте, тому що, блін, це дуже круто. Ну а наразі кажу вам, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, все як завжди. І до зустрічі сьогодні ж ввечері на каналі. Бувайте!